Вдячність. Великий Бог, Творець всіх душ нетлінних, в тобі є джерело і сенс життя. Любов Твоя – спасіння від тривог земних, вона світ від небуття спасла. В цей день з подякою схиляюсь смиренно біля ніг святих. В Твоїх очах знайду любов і милість, ти утішитель для сердець людських. Дякую за смерть і воскресіння, за зцілення, яке даруєш для життя. Ти Бог мій, я Твоє творіння. Дякую, що можу називатися Твоїм дитям. Я вдячна за безмірну благодать, яку ти в кожен день вливаєш. Поруч з тобою випробування не страшать, ти милістю мене благословляєш. Я дякую, що молитви мої чуєш і відповідь вчасно посилаєш. Я знаю, що ти всі переживання відчуваєш. Дякую за те, що мене не покидаєш. Я дякую за біль, за те, що важко, бо це посилює потребу у тобі. Намагаюся приймати усе вдячно, ти знаєш, що й коли потрібно ще мені. В усьому я бачу руку твою. Ти проводиш мене по дорозі життя, нічого не боюся з тобою, бо присутність твоя – це моє укриття. Ти в тіні крил своїх мене зберігаєш від зла цього світу, журби і тривог, від небезпек, від небезпек мене захищаєш. Я дякую, що саме ти мій Бог. Як хочеться дякувати більше, ніж просити, хай кожне серце вдячністю палає, не припиняй Господа хвалити за любов, яка попри все не погасає. Амінь.